Всім привіт, мої зайчики, ви на каналі Eveline toca, з вами я Настя Божеволіна, називайте як хочете. І сьогодні в цьому відео я покажу вам, де знайти якісь прикольні, цікаві і естетичні штучки в Тока Бока до ХЕЛОУЇНУ. Мене це відео попросили зняти в телеграм-каналі, а саме просили знайти якийсь прикольний одяг до ХЕЛОУЇНУ, але такого одягу не дуже багато, тому я вирішила знайти і якісь прикольні штучки до ХЕЛОУЇНУ, і якийсь прикольний одяг. Так як ХЕЛОУЇН вже дуже-дуже скоро, то це таке тематичне відео до ХЕЛОУЇНУ, до речі, друге на моєму каналі. Минуле відео було день назад, і це було відео «Страшна історія». Обов'язково подивіться цю історію, тому що я дуже над нею старалася, і мені дуже цікава ваша думка. Ну, а перед початком цього відео я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, поставити лайк та написати щось приємне в коментарях. Ну а ми починаємо. Перша наша локація – це ось такий от театр. Тут є дуже багато різних прикольних хеллоуінських костюмів, навіть прикольні палички і просто якісь прикольні образи до ХЕЛОУЇНУ. Наступне – це лікарня. Заходимо в мінус перший поверх. Тут у нас є секретка, зараз ми її активуємо і відкриємо цю секретку, і там є дуже багато прикольних естетичних штучок на ХЕЛОУЇН. Зараз я вам покажу, як її відкрити. Тут у нас є ось такий от павучок, ось така от банка і ліхтарик. Також тут є така шляпа і ось такий от типу кристал. Наступна наша локація – це суд. В суді можна знайти дуже багато прикольних картинок, якихось вкладочок. Дуже багато різних картинок, які можна кудись повісити. Далі заходимо на ярмарку. Тут є ось такі от гарбузики і ось такий от прикольний ліхтарик. Також тут в куточку є ось така от мітла і ось такий от прикольний образ відьми. Страшний будинок. Насправді тут є дуже багато прикольних штучок і дуже багато декору на ХЕЛОУЇН. Заходимо спершу на другий поверх. Тут є ось такі от прикольні естетичні свічки, також тут є прикольні гарні книжки. Ось така от іграшка, котик, якого теж можна взяти як домашнього улюбленця. Також тут в цьому сундуку є ось такий от прикольний образ на ХЕЛОУЇН і ось така от прикольна картина жука.
В іншій стороні є ось така от картина, ось така от свічка з павуком. А якщо відкрити ось цей от стіл, то можна знайти теж прикольний образ на Хеллоуін. Ну і ось такий журнал з новинами. А також тут наверху є ось така от сова, яку теж можна взяти як домашнього улюбленця. Ще тут є ось такий от ліхтарик, який теж можна використати як декор, тому що він дуже прикольний і незвичайний. На першому поверсі є ось такі от прикольні гарні зілля. Також тут є ось такі от книжки, особливо мені подобається ось ця от коричнева, ось така от гра. Тобто тут теж такі прикольні карти, які теж, в принципі, можна використати як декор. А також тут є ось така от миска з солодощами і з такими прикольними страшними цукерками. Також зараз покажу секретку, якщо ви не знали, на цього льва можна натиснути. І тут буде ось така от кнопка, на неї ви натискаєте. І тут всередині буде ось така от картина, також тут буде ось такий от павук, ну і ось така от шкатулка, яку теж можна забрати, і тут буде ось такий от лист. Ну, це до секрету. Також тут, в принципі, є дуже багато красивих ось таких от картин. Мені, наприклад, дуже подобається ось ця. А ще тут є ось така от банка з очима і ось такі от теж баночки, типу з якоюсь отрутою. Якщо ми спустимося вниз, ми побачимо ось такий от, як таку корзинку для листів, теж дуже прикольна. Також у цієї жінки є ось такий от сундук, ну як не сундук, а така сумка. Тут теж є дуже прикольні, прикольні штучки, ось така от секретка, ось такий от файлик, лупа, радар на привидів, також ліхтарик, теж папірець, ось така от штучка. І ось такий от капелюх, і теж такий типу образ, який теж можна використати на Хеллоуін як полювач на привидів. А ще тут є такий гарний ліхтарик. Також, якщо сюди понатискати, тут з'явиться ось такий от гроб, і тут в ньому буде ось такий от прикольний крампет. Хочу вам показати ще одну секретку на цій локації. Так, ми ставимо всі картини, і тут внизу відкриється ось такий от люк, і тут з'явиться ось така от кімната, і тут теж є дуже багато. Наприклад, ось така от корзинка, в яку можна щось класти, також теж прикольні книжки, ось такі от зуби, ну, в принципі, якісь прикольні зілля. Ось такий от типу пет. Також, якщо ось так от поставити оці от кола і оці от ромбики, то у вас відкриється ось така штучка, і ми натискаємо на кнопку.
І станеться ось така от штука. Це теж можна використати як спецефект на Хеллоуін. Ну, якось так. Ну і тут ще вилізе ось така от голова, типу слиз. Наступна наша локація — це ось такий от магазин Пом-Пом. Заходимо на перший поверх. Ось такий от автомат з цукерок. Також ось ці коробочки, я думаю, теж можна використати як декор до Хеллоуін, тому що вони теж дуже прикольні. Також в цій коробочці тут є ось такі от три гарні свічки і ось такі от три прикольні тематичні листівки. Наступна наша локація — це ось така от ярмарка, типу якихось овочів, якось так. Ідемо до цієї штуки, до цього типу апарату, кладемо сюди гарбуз і далі гортаємо, і тут буде ось така от маска, натискаємо на кнопку, і в нас приготується маска. У нас ось такий от пиріг і... А де маска? Так, я спробую ще раз, бо вона в мене чомусь не приготувалася. Обираємо... А, треба ще... Так, можливо, ще одну треба? Ні. Так. О, і все, у нас готова тепер ось така от маска гарбуза. Ось так от вона виглядає на персонажі. Наступна локація — це ось такий от парк. Тут є ось така от, ну, такий типу світильник для свічки. Сюди теж можна поставити свічку і зробити якусь декорацію в будинок. Також наступний парк. Тут можна знайти ось такі от фотографії, теж дуже прикольні на стіну будинку. Ну а на цьому, в принципі, все. Це були всі прикольні речі до Хеллоуіну, які я змогла знайти. Також, щоб вони були не банальними. Сподіваюся, що це відео було вам корисне, що ви дізналися щось нове. Також я показала вам якісь нові секрети. Що ж, ну на цьому, в принципі, все. Попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, поставити лайк та написати щось приємне в коментарях. Ну а всім пока-пока!